Зараз серйозне відео. Значить, всі ви знаєте Лідію Валентинівну Рудь. І ми її всі знаємо. Я її навмисно так знімаю, коли вона нібито сидить без роботи, хоча печеться, бо же ж дивіться, скільки макітра, там же ж тісто. Треба ж їй, щоб же ж воно вдалося, бо хто з тістом працює, той знає, що переживаєш від початку до кінця. Значить, люди добрі, може, в кого є зайвий тістоміс, то ви, будь ласка, Лідія Валентинівна Рудь, село Олександрівка, у Зачепилівці там пошта номер 1, надсилайте, зв'язуйтесь, може, зі мною, ні, пишіть прямо їй отуди. І подаруйте, можливо, ресторани, ви ж часто обновлюєте техніку. Я зараз звертаюся до пані Олени Шуліки, Палаццо, Полтава. Ви колись так трохи натякнули мені, що там старішої моделі передали б. І от якби він у мене був той тістоміс, я б уже б його віддала Лідії Рудь. Ну, до всіх звертаюся. Майя Степова там у Києві, Вікторія Пархоменко, ну, у вас, мабуть, і, може, не будь. А Майя Степової, я підозрюю, може, і да, хто хліб там пече. Ну, подаруйте Лідії Рудь тістоміс. Знаєте для чого? Ми це не афішуємо, ну, добро робиться тихо. Ну, оці рученята за тиждень виробляють мішок борошна. А мішок борошна – це 50 кілограм. Ну, хто мене почув, той мене почув. Зачепилівка, пошта номер 1, Лідія Валентинівна Рудь. Повірте, її там уже всі знають. Харківська область.